Доброго ранку! Ми розпочинаємо урок розвитку зв'язного мовлення. Текст розповідь «Подорож у місто моєї мрії». Покладіть руки на стіл, заплющте очі та промовляйте. Я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я особистість творча. Я бажаю всім однокласникам успіхів. Відкриваємо свої робочі зошити. Відступіть два рядки від попередньої роботи та запишіть сьогоднішню дату. На наступному рядочку записуємо розвиток зв'язного мовлення. Тема нашого розвитку зв'язного мовлення – текст розповідь. Наступний рядок. І на наступному рядочку записуємо назву тексту розповіді «Подорож у місто своєї мрії». Розкажіть, які думки у вас виникають, коли ви чуєте слово «туризм»? Запишіть ці слова в свій зошит. Із поданих слів в рамочці складіть речення для того, щоб дізнатись про точне значення слова «туризм». Туризм – це подорож. Так, туризм – це подорож певними маршрутами по своїй країні або за кордон. Запишіть утворене речення. Дайте відповіді на запитання. Чи любиш ти подорожувати? Куди ти любиш подорожувати? З ким тобі подобається мандрувати? Коли тобі до вподоби здійснювати подорож? Мається на увазі, в який час періоду – року або місяців. А тепер запиши назви міст України, які б ти хотів або хотіла би відвідати. Це, наприклад, можуть бути такі міста, як Одеса, Львів, Київ або ж Умань. Ще багато цікавих та неймовірно гарних міст є в нашій рідній Україні. Запишіть назви, до яких ви хотіли би потрапити.
Складіть розповідь про уявну подорож у місто своєї мрії. За вибором оберіть те місто, в яке ви хотіли би подорожувати. Подумайте, про що ви будете писати у своєму творі? Який тип тексту будете створювати? Напевно, це буде текст-розповідь, так як ви будете розповідати, так, про те, куди ви хочете поїхати, чого ви там хочете побачити і що зробити. Дайте відповідь на запитання, про що будете розповідати на початку тексту розповіді, тобто в зачині. Так, ми розповімо про свою, напевно, мрію або бажання потрапити до якого міста і, можливо, з ким ми хочемо туди відправитися, або ж на чому. Про що будеш розповідати на початку в основній частині? В основній частині ми розповімо, чим цікавим нас приваблює це місце, чому саме туди ми захотіли відправитись, так? Що там можна побачити цікавого? Яке місто відвідаєш? Що там можна побачити? Про що потрібно повідомити в кінцівці тексту розповіді? Так, можливо, в кінцівці ми розповімо про свої враження від цієї подорожі і що нам запам'яталось найбільше. Чим саме сподобається туристам подорож? Поміркуй і розкажи про уявну подорож у такій послідовності. Хто буде подорожувати? З ким діти будуть здійснювати подорож? Напевно, це будуть дорослі, в більшості це родина. Який маршрут подорожі обираєте? Яким видом транспорту будете рухатись? Чи це буде автобус, чи літак, чи потяг, чи машина власна? Чим закінчиться подорож? Що ви бажаєте, можливо, там побачити або відвідати? І які враження будуть у туристів після подорожі? В такій послідовності ви можете складати свою розповідь, яку потім будете записувати. За потреби можна скористатись опорними словами, такими іменниками, як подорож, екскурсія, вокзал, потяг, автобус, задоволення, прикметники цікава, історичні, гарний, приємні, доброзичливі та дієслова подорожувати, мандрувати, їхати, сподобалось, мріяти, здійсниться.
Ну а тепер самостійно склади та запиши план до тексту, який ти будеш складати, свою розповідь про подорож до міста мрії. Посередині в зошиті запиши план. Твій план буде складатися з трьох пунктів, так як і текст, з трьох абзаців, пам'ятаємо, зачин, так, основна частина та кінцівка. Запиши план у зошит. Спробуй спочатку усно побудувати твій розповідь за своїм складеним планом. Рухайся від зачину до основної частини і заверш кінцівкою своїми враженнями від подорожі. Тоді добери до тексту заголовок, запиши його посередині зошита. Та далі запиши текст-розповідь. Пам'ятай про абзаци та е, уникай повторень іменника туристи, замінюючи словами-синонімами. Наостанок вправа рюкзак, м'ясорубка, кошик. В рюкзачок ми покладемо ті знання, які нам сьогодні були корисними. Далі до м'ясорубки відправимо те, над чим ще потрібно подумати. І в кошик знання, які нам більше не знадобляться. Ми вже це достатньо добре знаємо. Ну а я з вами прощаюсь до наступних уроків. Бувайте!